Топ-8 недорогих смартфонів з крутими камерами. Раніше ж як було? Хочеш класну камеру, береш iPhone і не парся. Але чи варто здавати у ломбард, якщо круті фото вже дають смартфони за 10-15 тисяч? Без мила, без шумів, без тону шкіри, наче щойно із сауни. А натомість плавне 4К відео зі стабілізацією рівня GoPro, портрети зі студійним боке, точний автофокус навіть на шириках. Стартуємо з 7 тисяч, а у самому фіналі ідеальний камерафон за двадцятку, який дасть прикурити деяким флагманам. Погнали! Починаємо з найдешевшого смартфона у добірці, який раптово оснастили адекватною камерою. Мова про CMF Phone 1 від бренду Nothing. Варіанти спинки під шкіру, змінні кришки, фірмове вушко для аксесуарів. Так це ж справжній модульний апарат. Усю роботу тут звалили на єдиний основний модуль камери на 50 мегапікселів. Про датчик глибини промовчу. Вдень кольори на фото живі, портрети з м'яким боке. Підтримується зйомка у 4К, але якщо знімаєш на ходу, краще у Full HD. Буде плавніше. Вночі, ну це вже як пощастить. Автофокус і стаб є, але без чудес. Ширика і телевіка немає, зекономили. Селфі 16 мегапікселів, для сторіс вистачить, хоча про автофокус тут теж забули. Софт підтягує контрастність і динаміку. Хочеш погратися з кадром, знімай у форматі RAW. А ще тут майже миттєвий запуск камери і мінімальна затримка затвора. Непоганий шанс впіймати білку. Ну, у кадрі, звісно. Дисплей – топовий AMOLED на 120 Гц з яскравістю до 1200 ніт. Мерехтіння, на жаль, присутнє, причому у замірах ШІМ лише 120 Гц, і ви це можете відчути. Dimensity 7320 тягне соцмережі та легкі ігри, у важких уже складніше. Батарея без проблем працює один активний день. На жаль, немає водозахисту та, увага, NFC. Телефон створювали не для нашого ринку, тож безконтактна оплата тут не працює. Але є альтернатива Google Pixel 6 Pro. За схожу ціну можна взяти вживаний екземпляр. Там оптика з чотирикратним зумом, хороша нічна зйомка, відео з широким динамічним діапазоном. Легко дає фору умовному Galaxy S21. А може, для вас важливі водозахист та швидка зарядка? Вже за мить. Якщо це відео було для вас корисним, прошу лише підписатися на мій канал і натиснути лайк, щоб я мав мотивацію робити новий рейтинг. Спасибі вам велике, а я пішов далі. А ось у сегменті до десятки вже можна знайти щось із нормальним сенсором, хоч і без якісного нічного режиму. Наприклад, Moto Edge 50 Fusion. Тут вам і чистий Android, і стильний корпус, який став ще легшим, зі спинками з веганської шкіри чи замші, залежно від кольору. Але найцікавіше – оновлена камера з сенсором Sony на 50 мегапікселів та оптичною стабілізацією. Авторитетні видання зазначають, у день фото чіткі та контрастні, вночі гірше, але цього варто було очікувати. У Ультраширик має автофокус, а ось це вже рідкість у цьому сегменті. Можна нормально знімати квіти, їжу чи дрібні предмети. Відео можна знімати хоч у 4К, причому навіть на селфі-камеру. Проте врахуйте, що перемикання на іншу камеру прямо під час запису не миттєве. А у сонячних сценах деякі кольори, особливо червоні чи жовті, наче вигоряють. От прям як я, коли бачу, що половина із вас дивиться мої відео без підписки. Дисплей великий і плавний, 144 Гц, заявлена яскравість 1600 ніт. У тестах трохи менше, але й цього достатньо для сонячного дня. ШІМ є, але понад 700 Гц. І це безпечніше, ніж у більшості OLED смартфонів. Процесор не флагманський, у важких іграх доведеться різати графоній. Зарядка від нуля до повного менше, ніж за годину. Акумулятора вистачає на день, іноді й довше. Для водних процедур передбачена герметичність рівня IP68. До речі, а що там у Xiaomi? У 14-й серії легендарної лінійки Redmi Note зробили ухил у бік витривалості. Скло Victus 2, захист IP68, тобто тепер можна відповідати на дзвінок, стоячи у душі, та носити телефон у кишені з ключами. Хоча, як на диво, швидкість зарядки впала з 67 Вт до 45. Але нас цікавить насамперед камера. У DxOMark її оцінили у 106 балів, і це один із найкращих результатів у вибірці до $400. Особливо хороші результати показує у відеозйомці. Оптична стабілізація працює, а не лише робить вигляд. Максимальний формат 4К 60 кадрів. Основна камера на 200 мегапікселів за денного освітлення дає чіткі деталі, правильну експозицію і натуральні кольори. Увечері не очікуйте дива. Ширик вже скромніший, типовий для класу. Телефото нема, а зум лише цифровий. Макро тут радше для декору. Зате ви можете робити чіткі та деталізовані селфі на передню камеру. Обличчя виходять чіткими, а тон шкіри природним. Дисплей теж із розмахом. Яскравість до 3000 ніт, на сонці усе видно. HDR розкривається наповну. Продуктивності для більшості задач вистачає. Важкі ігри тягне на середніх. Є стереодинаміки, електронна SIM, NFC, інфрачервоний порт. Акумулятора вистачає на день або навіть півтора. Ще кращу камеру у цьому сегменті, принаймні на папері, демонструє Tecno Camon 40 Pro 5G. У нас він ще не продається, але за відгуками це прям топовий варіант за свій прайс. Із цікавого фронталка на 50 мегапікселів з автофокусом і відстеженням погляду. А тим часом ми стрибаємо до цінової позначки у 15 тисяч гривень. Там ще цікавіше.
На відміну від моделі Fusion, Edge 50 Neo компактніша і пропонує додатковий фізичний телеоб'єктив на 10 мегапікселів з трикратним оптичним зумом та стабілізацією. Не кроп, а справжній зум, що дає правильну перспективу. Портрети природні з точною глибиною. До 3х зум чіткий, але далі до 30х вже хіба що для перегляду, а не для збереження. Головна камера на 50 мегапікселів від Sony з оптичною стабілізацією. Плюс один із найкращих шириків у сегменті з автофокусом і можливістю макрозйомки. У темряві ширик трохи губиться, але основна камера тримає експозицію впевнено. Смартфон знімає відео у 4К, причому як головний сенсор, так і ширик, і навіть селфі-камера. DxOMark оцінив цей смартфон на 115 балів. Дуже переконливо для свого класу. На відміну від громістких лопат, цей телефон порівняно компактний, адже діагональ дисплея тут лише 6,4 дюйма. Це плоска POLED-матриця, відносно безпечна для очей з адаптивною частотою оновлення для економії енергії. Зверху екран покритий склом Gorilla Glass 3. Не топ, але хоч щось. Яскравість обіцяють до 3000 ніт. На додачу маємо захист від води IP68, 5 років оновлень Android, непоганий процесор для середньої ліги, швидку зарядку 68 Вт плюс 15 ваттну бездротову. Цікавою альтернативою серед вживаних смартфонів за п'ятнашку є Google Pixel 8. Камера тут ще стабільніша, дає чудовий колір і деталізацію з коробки. Загалом фото і відео топові для цієї ціни, хіба що телеоб'єктива немає. Утім, у китайців є ще кілька цікавих бюджетних камерафонів. В останні роки смартфони Honor тісно асоціюються насамперед з якісною портретною зйомкою, а для серії 200 ще й залучили легендарну паризьку фотостудію Harcourt. Загалом тут три камери. Основна на 50 мегапікселів зі стабілізацією, яка робить відео дійсно плавним, без ривків. Портретний телеоб'єктив теж 50 мегапікселів і теж зі стабом, дає 2,5-кратний зум. І, чесно кажучи, це одне з найкращих рішень у своєму класі. Портрети вдень ніби зі студії, м'яке розмиття, правильний тон шкіри, гарна перспектива. У режимі Harcourt з'являється та сама кінематографічна тінь. Селфі-камери з головою для сторіс, притаманні чіткість і деталізація. Відео до 4К і на основну, і на фронтальну. А ще є ширик на 12 мегапікселів, який до того ж і у макро вміє. Але зауважу, що уночі та у приміщенні стабільність падає, автофокус плаває, кольори нестабільні. Зате тут яскравий OLED-екран на 120 Гц, тонкий і вигнутий корпус, і у руці він зручніший, у кишені не тисне. Процесор сильніший, ніж у попередньої моделі у рейтингу, понад 720 тисяч балів в Antutu. Водозахисту немає, тож із рідиною будьте обережні. А от батарея аж до 3 днів роботи у тестах автономності. Якщо ви шукаєте авторитетний бренд, стабільне відео з коробки та 6 років оновлення системи, придивіться до Samsung Galaxy A56. Там і селфі завжди чітке, HDR працює, і захист від води є. Просто більш стриманий варіант для тих, хто не ганяється за оптичним зумом і ідеальним боке. Серія Т у Xiaomi – це майже флагмани, але без флагманських цін. Базовий 14T зараз коштує близько 17 тисяч, а з часом буде ще дешевшим, оскільки вийшов 15T. До речі, камери в обох майже однакові, тож якщо шукаєте саме якість фото, переплачувати не бачу сенсу. Тут у нас працює зв'язка з Leica. Основний процесор з оптичною стабілізацією, портретний модуль із зумом 2х і обидва на 50 мегапікселів, плюс ширик на 12. Зображення глибоке, насичене, з гарною передачею шкіри. Портрети з гарною перспективою, виглядають вони професійно. Запис відео до 4К 60 кадрів. І це вже рівень. Так, між камерами перемикається не дуже плавно, а увечері з'являється трохи шуму. Зате фронталка теж із 4К, і фахівці різних видань оцінили її досить високо. А ще тут красень екран: 144 Гц, Dolby Vision, яскравість у піку до 4000 кандел, заявлений шим під 4000 Гц. Шкода тільки, що у тестах маркетинговий пил розвіюється, і у певний момент частота мерехтіння опускається до всього лише 120 Гц. Глянемо під капот. Dimensity 8300 Ultra, пам'ять UFS 4.0, 12 ГБ оперативки, зарядка за 46 хвилин, у Genshin стабільні 60 кадрів. Корпус із матовими рамками, склом Gorilla Glass 5, повноцінним захистом від пилу і води. А ще є варіант спинки з екошкірою. І якщо Xiaomi бере основним сенсором, то любителям природних портретів увага! Гляньте на Motorola Edge 60 Pro. Там справжній трьохкратний телеоб'єктив, а не кроп, і потужний ширик на 50 мегапікселів. Отримаєте сильні денні портрети та відео на середніх фокусних. Pixel 9a – це Google, як він є. Чистий Android, чудова камера без докрутки і тривала підтримка оновлень. До того ж, модель A прибирає переплату за преміум. Корпус став практичнішим. Матова спинка, алюмінієві грані, у руці сидить надійно. Ззаду знаходимо два фотомодулі. Основний 48 мегапікселів з оптичною стабілізацією, плюс ширик на 13. Телевіка немає, зум лише кроп. Але вже з коробки фото виглядає добре. Експозиція стабільна, кольори природні, деталей багато. Особливо тішить те, як смартфон працює при кімнатному освітленні, і лише при слабкому світлі втрачаються дрібні текстури. Ультраширик іноді теж дивує, у хорошому сенсі. Фронталка тримає правильні тони шкіри при типовому світлі.
У темряві вже гірше, але усе одно гідно. У плані зйомки відео ситуація неоднозначна. Наче 4К 60 кадрів з основної і 30 кадрів з фронталки, швидкий автофокус і стабілізація на місці, але перемикатись між модулями при 4К 60 не можна. До того ж, HDR відео 10 біт – це вже у старших моделях. Зате є режим шумодава для чіткого запису голосу. Смартфон відзначається компактністю, діагональ лише 6,3 дюйми. І купа дрібниць, які роблять різницю. Захист IP68, підтримка eSIM, USB-порт версії 3.2, AI-фішки типу магічного фоторедактора чи кільця пошуку, і навіть бездротова QI-зарядка. Дисплей взагалі визнаний найкращим у своєму класі, за даними DxOMark. А може, ти поглянеш на Pixel 8a? Так, на основній камері дев'ятка тримає стабільнішу експозицію та автофокус у день, а відео виглядає чистішим. У обох цифровий зум, але без чудес. А от якщо треба зекономити, попередня модель буде також хорошим вибором. Але точно не кращим, ніж лідер нашого топу. Я намагаюся відповідати на ваші коментарі, але їх стільки, що фізично не встигаю. Тому краще пишіть мені особисто у Telegram або WhatsApp. Розберемо ваш випадок і підберемо оптимальну модель. Вартість символічна, а ви натомість зекономите і зробите правильний вибір. Посилання у описі та закріпленому коментарі. А тим часом я переходжу до лідера рейтингу. При співставленні камер Google Pixel 9a та Galaxy S24 FE можна неозброєним оком помітити перевагу у останнього. Це майже S24 Plus, але за менші гроші. Плоскі рамки, скло Victus Plus, захист IP68. А ще сюрпризом став чип, який набирає 1,5 мільйона балів в AnTuTu і загалом літає. До речі, відразу після цієї моделі я дам перелік смартфонів, яким ледь трішки не вистачило, щоб потрапити до рейтингу. Так от, S24 FE. Окрім уже типової основи на 50 мегапікселів, має телеоб'єктив на 8 мегапікселів з трьохкратним оптичним зумом плюс ширик на 12. Удень експозиція стабільна, кольори живі, у темряві більше шуму і трохи менше деталей. Але саме телеоб'єктив тут – це козирна карта. Знімати з приближенням 3-5х – одне задоволення. Портрети глибокі та яскраві, з гарним розділенням країв. Між камерами є різниця у температурі кольору, але загалом усе виглядає природно, без інстаграмного глянцю. Вночі з'являється теплий відтінок, але все одно виглядає непогано. А от відео тут уже на рівні топів. До 8К або 4К 60 кадрів, плавні переходи між об'єктивами, стабілізація, є навіть портретний режим для відео. Фронталка теж знімає у 4К 60 FPS. Записує чистий звук, хоча інколи і вона завалюється у теплі тони. Так, у темряві блок камер трохи поступається тому, що стоїть у Pixel 9a. Той краще тримає обличчя на селфі, особливо у нічному місті.
Але Pixel не має телеоб'єктива, і з відео у нього усе скромніше. А якщо порівнювати з Xiaomi 14T, Samsung краще тримає експозицію, має 8К і slow-mo 120 кадрів. Xiaomi знімає яскраво, але по стабу і HDR іноді програє. Ще із фішок Galaxy S24 FE. Дисплей Dynamic AMOLED 120 Гц з глибоким HDR і яскравістю 1800 кандел, бездротова зарядка, режим ПК та eSIM, а також довготривалі оновлення. Але не поспішайте закривати відео. Зараз я наведу моделі, які були близькі до того, щоб опинитись у топі. Починаємо з OnePlus Ace 5. Це топ за продуктивністю, і камери у нього хороші, але без телеоб'єктива. Зум слабкий, тож для портретів не кращий варіант. Далі Oppo Reno 13. Фронталка з автофокусом дає круті портрети, три мікрофони з фокусом на звук і навіть AI, що прибирає розмиття і відзеркалення. Для соцмереж гідний варіант. Цікавий портретник для денного світла Honor 400. Непоганий кроп-зум, хороша фронталка. Вночі слабшає, але вдень яскраво і чітко. Nothing Phone 3a Pro. Мабуть, найбільш оригінальний у цій п'ятірці. Як мінімум, тут є перископ на 3X з оптикою і стабом. Портрети здалеку виходять чіткими, також непогано знімає відео. І насамкінець Realme GT 7T. Це витривалий боєць для тих, кому важлива автономність. Основна камера непогана, але ширик простенький, а телевіка немає. До речі, важливе уточнення. YouTube стискає відео, та й через особливості кодеків монтажу неможливо точно передати якість зйомки зі смартфонів. І ще, я, на жаль, не керівник Нацбанку і не продавець смартфонів. Тому, будь ласка, не пишіть у коментарях, чому ціна виросла на 50 гривень. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео.